Бажаю міцного, друзі. Вчора пише мені людина, каже, все, готовий, готовий брати бловери. А я написав перед цим, зробив відео, пост про те, що акція закінчується. Не того, що прийшов час закінчення акції, а того, що закінчились батареї. Була акція, береш, наприклад, бловер з дев'ятиамперною батареєю, і дев'ятиамперна батарея йде в подарунок. Прям кричав вам про це. Кажу, люди, акція дуже жирна. Поспішайте. Ага. Щось думали, думали. І от мені пише людина. Готовий, готовий взяти. І бловер, і трімер. Все готовий взяти. А я заходжу, оп, заходжу на сайт магазину Home Depot. А вже нема. Нема, нема цієї акції. Але... Але потім, друзі, вдалося побачити, що є онлайн одна батарея. Замовив для клієнта отакий бловер з дев'ятиамперною батареєю в комплекті, зарядним пристроєм. Але приїхав тільки бловер. Виявилось, подзвонили з магазину, кажуть, нема. Немає батареї, тому можемо відправити тільки бловер. Виходить, виходить, що цей бловер клієнту з доставкою стане в десять з половиною тисяч гривень. Кому цікаво, можу ще один такий бловер спробувати по такій ціні нарити. Пишіть, якщо вийде, то з радістю вам це також відправлю, цей інструмент. Відправка буде морем, морем, <laughs> морем, десять з половиною тисяч гривень. Як на мене, гарна пропозиція. Також зараз пакую ось такі ліхтарі. Кому цікаво, пишіть. Тут ліхтарі йдуть з сонячною панеллю, трошечки підзаряджаються самі. І також можна використовувати як, як повербанки. Таких ліхтарів є ще трохи є. Ось такі ліхтарі нарешті допливли до України. Три-чотири тижні вони були на митниці, їх там шерстили, але все-таки були доставлені. Кому цікаво, звертайтесь. Ліхтарі є в наявності, є ось такі вентилятори, ліхтарі, ну і десять з половиною.